Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Перед вибором». Це спільний проект Громадського і «Опори».
Ну і ми сьогодні будемо розповідати, почнемо з Одеси. Ми, на жаль, не зможемо, напевно, в рамках програми до виборів об'їздити всі регіони України, показати, як відбувається, скажімо, в усіх куточках нашої країни виборча кампанія. Просто у нас немає на це фізично можливостей, та й часу лишається не так багато, але є регіони, які ми просто не можемо оминути, в тому числі Одеса, хоча б тому, що там балотується багато знакових, принаймні в минулому, політиків. Ну і тому, що той тренд основний політичний, наскільки я можу судити після двох днів, проведених в Одесі, це все-таки цього разу, а може і знову цього разу, це є прямий або непрямий підкуп виборця. Ну, словом, як воно було в Одесі, звичайно, не змогли охопити і всіх кандидатів, їх так само дуже багато вже є, але сподіваюся, ви принаймні відчуєте настрій виборів, як воно відбувається в Одесі.
Отож, репортаж Андрія та нашого Якова з Одеси.
Нашу розповідь про те, якими будуть вибори в Одесі, ми вирішили почати звідси. Це знакове місце. У мене за спиною будинок профспілок, досі огороджений, пошкоджений пожежею, в результаті якої 2 травня цього року загинуло 39 учасників масових зіткнень тут, в Одесі. Зараз проросійські активісти збираються тут по вихідних, щораз їх менше, і загалом це вже досить маргінальна сила. І варто зазначити, що жоден з мажоритарників на них не орієнтується, принаймні відверто, як на свого виборця. Але це не означає, що колишні регіонали вирішили не йти на ці вибори. Все якраз таки навпаки. Це Одеська обласна рада, і рівно рік тому на цьому місці ми писали Олексія Гончаренка, напевно, наймолодшого тоді депутата облради. В нього навіть не було свого кабінету, ми писали його тут. А тепер ми йдемо теж до нього на інтерв'ю, але вже в кабінет голови облради. Так, тепер Олексій, напевно, наймолодший голова обласної ради в Україні. Карколомна кар'єра і в чому його секрет, я не знаю. Знаю, що він підтримав Петра Порошенка і, до речі, він також є кандидат в депутати в прохідній частині списка партії президента.
У мене був день народження, то тут ще
Ага.
квіти принесли з запізненням.
Вітаємо. Ви йдете в списках Петра Порошенка, є також висунуті мажоритарники від партії Блоку Петра Порошенка. Є деякі з них, які викликають подив, це, наприклад, той самий Дмитрій Голубов, Дмитро Голубов.
А чем он вызывает удивление?
Він викликає чому подив, тому що, ну, скажімо, є факти, де він роздає, скажімо, гречку і продуктові набори.
Это неправда. Вот я тоже, когда увидел это в Фейсбуке, я с ним сразу же связался, и его ответ однозначно нет. Если хотите, я могу вас тоже с ним связать.
Вам не здається, що в нього є своя партія, інтернет-партія, там є Вейдер, Йода і Степан Чубака. Чому він йде саме за президентськими списками президентської партії? Чи це не є, ну, наскільки це є нормально і в респектабельних списках поява такої людини, тим більше, яка мала певні проблеми, принаймні з ФБР, про це багато казали.
Понимаете, проблема с ФБР, это все-таки должно быть неким фактом. У него действительно против него было ну, как-то возбуждены уголовные дела и расследовались. Суд полностью оправдал его и за отсутствием состава преступления все это было закрыто, то есть он не судим и не осужден, и не по, еще раз, не по срокам давности, не почему-то еще, а за отсутствием состава преступления. То есть мы выдвигали людей, которым мы доверяем, которых мы знаем, у которых правильные принципы и подходы, и партийная принадлежность здесь все-таки не является главной. И которые могут победить, нам нужно побеждать. Мы не хотим лишь бы участвовать.
Олексій Гончаренко дав нам телефон Дмитра Голубова, так що ми можемо з ним просто зараз зв'язатися, домовитися про зустріч в нього в штабі і, можливо, розвіяти наші сумніви щодо, можливо, підкупу виборців з його боку.
Франку сподобалось в Манчестері. Захисник Манчестер Сіті Френк Лемпард.
От ми вже зараз біля громадської приймальні кандидата Дмитра Голубова, і зараз будемо з ним зустрічатися, говорити в тому числі про ці набори, так звані. Але, знаєте, не те, щоб я не довіряв тому, що казав Олексій Гончаренко, але нещодавно ми дивилися сюжет на ресурсі, який називають якийсь, до якого належним вважають самого Гончаренка, і там ось цей сюжет, ну, можете самі його подивитися, фрагменти з нього.
Деятельность благотворительного фонда Дмитрия Голубова уже заслужила доверие многих родителей Суворовского района. Но теперь у детского счастья появился вполне конкретный адрес – улица и дом. На Бочарова, 53 открылся детский культурный центр.
Я всегда вкладываю все деньги в детей, адресную помощь людям и помощь детям.
Ну, тобто ми точно побачили, що кандидат робить акцент на те, що він готовий допомагати зі свого благодійного фонду. Це підтверджується масою реклами, які є тут повсюди, навіть ось тут, от бачите, всюди рекламують саме його благодійний фонд. І ну, від цього, напевно, ще один крок тільки до вже прямого підкупу виборців. У всякому разі, ми тут зустрічаємося з людиною, яка попросила не показувати її обличчя. А ось це людина, яка стверджує, що ось цей кульок, власне, та, це він, правильно?
Это он.
Так, це він. І де ви його отримали, розкажіть, будь ласка.
Я находился у себя дома, мне позвонили какие-то вежливые люди, ну, не зеленые человечки, просто вежливые ребята, и сказали, они принесли, я так понял, что они разносили пакеты пенсионерам, вот, но они не сильно заморачивались, вот, они дали мне этот пакет вот с продуктами, попросили какую-то подпись поставить, вот, и, в общем-то, и сказали, что это от кандидата, пожелали нам процветания и ушли. У них было много пакетов.
Дякую вам дуже. Ви не будете заперечувати, якщо ми цей кульок покажемо самому кандидату і постараємося вам його повернути.
Ну, я думаю, что он их видел. Вот. Я думаю, что он много таких пакетов видел, но я думаю, ему будет интересно его увидеть в ваших руках.
Дякую вам дуже за допомогу.
Спасибо вам.
Так, давайте подивимося, що там в кульку. Ну, наш, правда, цей пан, який нам допомагає, він розповів, що його домашні насправді вже з'їли згущівку. Тут ще була банка згущівки і, здається, рис та з'їли в пакет. А тут лишається, от бачите, манка, це є пластівці, маємо тут дешеві макарон бюджетний, борошно кілограмчик. А, ну от, звичайно, важливий момент. Дмитрій Голубов. Ділам довіряють.
Здравствуйте.
Пане Дмитре, дуже приємно. Ми до вас з подарунком.
Да, заходьте, будь ласка, да.
Давайте. Дивіться, що нам видали. Кажуть, що таке, від вас таке кажуть, що розповсюджують.
Я вже бачив, да.
Тут є вкладиш, ваш теж.
Такий вкладиш, да. Це мій вкладиш. Його. Я розумію, да. Угу.
Що ви про це скажете?
Скажу дуже просто. Це роблять ці люди, які не очутилися на цьому окрузі та пішли, мусили піти на другі окрузі. Це або провокація, або, ну, мені не зрозуміло, що це.
Вас намагаються дискредитувати в такий спосіб.
Це мене дискредитує, да, звісно. І ми можемо зараз разом з вами, я планував сьогодні, я бачив це в інтернеті, але я думав, це може хтось сфотографував, зробив один пакет чи щось таке.
Так.
В мене немає конкурентів у окрузі. Я це кажу відверто, немає конкурентів. Я один тут працюю, один тут ну, роблю з цього округу щось нормальне, і в мене немає опонентів, мені, ну, нема навіть причини якоїсь давати.
А реклама, яка всюди є, вона ваша, вашого благодійного фонду?
Реклама моя, да. Реклама моя.
Якщо ви робите акцент саме на благодійницькій діяльності, то тут якби закономірним є запитання, чи це не є підкупом виборців непрямим.
Угу. Я не зараз я поставив білборди о відкритті благодійного фонду. Фонд ще досі нічого не робить.
Де тут відмінність між, ну тобто, де межа між, скажімо, гречкою і, умовно кажучи, просто допомогою адресною?
Да. Да. І що ви маєте на увазі?
Ну, в чому тут взагалі проблема? Чому тоді не роздавати гречку, якщо ви і так акцентуєте саме, концентруєтеся на адресній допомозі своєму виборцю? Що вас здивувало?
Ну, я не роздаю адресну допомогу у вигляді пайків. Якщо до мене звертаються люди, да, може якісь ліки, це один розмова. Я ніколи нікому не дам гроші, але якщо це ліки, я можу допомогти. Цей пайок, це моя листовка, яку ми роздавали. От, можливо, поширена, можливо, навіть розпечатана нашими силами. І сьогодні, да, вони роблять цю красу. Я зараз подзвонив до свого керівника штабу і дав йому 30 хвилин, щоб зробити мені благодійний фонд Барака Обами з бананами, ананасами та прочим інвентарем. Та благодійний фонд ще одного журналіста, який сьогодні поширив про мене, що я роздаю. Це робиться 30 хвилин. Цей пакет стоїть 100-120 гривень. Ми покупаємо, кладемо в пакет, робимо один фотознімок, а потім ти стоїш перед камерою і як ідіот виправдовуєшся, говориш, що ти нічого не робив і нічого не розносив.
Сподіваюся, що вам вдасться пояснити цю ситуацію виборцю і зрозуміти, хто за цим стоїть.
Я планую сьогодні, можемо зараз під'їхати в Суворовський райвідділ і подати заяву про злочин. Це злочин, і це є прямий підкуп виборців, і який робить від мого імені. Мені невідомо чому, що я кому зробив, що, ну, роблять такі гадості.
Це ваше право. Я хотів сказати ще, чому, в принципі, ви засновник партії, інтернет-партії Україна, вона досить така колоритна, з колоритними персонажами бере участь у виборах.
Угу. Да.
Чому ви не йдете від своєї партії?
Тому що Дарт Вейдер з Чубакою захопили владу в партії та, можна сказати, зараз йдуть самостійно, без мене. Тому мені прийшлося йти від блока Петра Порошенка.
Що ми робимо з цими продуктами?
Надо людям роздати, напевно.
Добре.
Щоб це не було підкупом, то краще, щоб роздали ви, як якійсь бабусі.
Добре, ми тоді цим займемося.
Да. Угу.
Такою була в нас розмова з Дмитром Голубовим. Нагадаю, що він є кандидатом в мажоритарному окрузі від блоку Петра Порошенка. Все, віддаємо вам ваш кульок. Сказали, що це дискредитація, що це підставна така особа роздає. Що ви про це думаєте?
А. Ну, а что, собственно, они могли сказать? Это, собственно, это и рассчитано, что типа это не мы напечатали кульки, это кто-то другой напечатал листовки, кто-то другой расфасовал продукт.
Ну, а це звичайна практика взагалі для Одеси, для мажоритарних.
К сожалению, это, скажем так, ну, не рядовой случай, в общем-то. Да и в Фейсбуке я видел, другие тоже выкладывали такие же пакеты. Поэтому, ну, естественно, печати нет, <laughs> подписи нет, но все остальное, я думаю, достаточно очевидно.
Добре, дякуємо вам.
Спасибо взаимно.
Все, щасливо.
Счастливо.
Буквально 2 місяці тому в Одесі з'явився такий альтернативний медіамайданчик, це кризовий медіа-центр. І ось тут пані Олена, його керівник. Доброго дня, пані Олена, ще раз. Яка взагалі мета от вашого зараз цього кризового медіа-центру? Чому він кризовий?
Почему? Почему? Потому что пока у нас забрали Крым, кризис в стране продолжается. Поэтому, когда вернется Крым, закончится кризис.
Які будуть взагалі методи використані на цих виборах? Хто зараз висувається, чи змінилася картина загалом?
По Одессе, на самом деле, картина печальная, потому что идут все регионалы, которые только возможно. По Измаилу идет Нестор Шуфрич, идет Пресман, идут Кивалов, ну, идут Круки. То есть все люди, которые несколько раз уже продавали родину, да, они все очень отлично идут в Раду.
Які в них шанси і на що вони розраховують?
Я так думаю, что шансы большие, потому что они занимаются подкупом избирателей уже, они раздают гречку, сахар, сгущенку и остальные продукты. А что касается самого дня выборов, они будут просто в наглую покупать, я так думаю, председателей комиссии.
Що це дає, як це робиться?
Ну, обычно это платится большая сумма денег председателю комиссии, и председатель комиссии после там 48-часового подсчета голосов, он просто там выходит на 2 минуты с участка. В это время происходит вброс.
Ну і наш сюжет про вибори в Одесі був би, напевно, неповний, якщо б там не було Сергія Ківалова. Все-таки це один з старожилів одеської політики всеукраїнського масштабу, депутат дуже багатьох скликань, в тому числі теперішнього, сьомого скликання. І, на жаль, правда, пан Сергій Ківалов не знайшов часу для того, щоб з нами поспілкуватися, теж, до речі, традиційно. Але він знову балотується, цього разу як самовисуванець. Ну і, до речі, Сергій Ківалов, не могли про це не згадати, був чи не єдиним депутатом Верховної Ради, в якому за життя поставили пам'ятник. Щоправда, пам'ятник цей офіційно називався <laughs> пам'ятник українському юристу.
А подняться, согласовать.
Не можна звідси знімати?
Ну, вообще, это частная территория вообще.
Але кілька днів тому сталася така прикрість, цей пам'ятник повалили. Повалили вандали, назвемо їх так. Хоча не будемо давати оцінок. Та, минулого разу нам не дали, правда, знімати. Що, не можна, та?
Ну, трохи как бы да.
Я зрозумів. Добре, вже йдемо. Ну, словом, тут стояв цей пам'ятник, зараз тут стоїть ваза. А ми зараз спробуємо зайти до юридичну клініку. Може, там зараз знаходиться штаб Сергія Ківалова, хоч когось там знайдемо. Отже, ми стоїмо біля входу до юридичної клініки, вона знаходиться поруч з університетом, і тут же ж є громадська приймальня Сергія Ківалова і його, до речі, доньки, яка є депутатом Одеської міської ради Тетяни, ну і ще кількох діячів. І тут дають безкоштовну консультацію, зокрема студенти, ну принаймні так було раніше. Добрий день. Тут всюди є Сергій Ківалов.
З пісні стрічку не викинеш, я би так сказав. А у вас залишається оця, пам'ятаєте, коли роблять просто безкоштовні консультації юридичні?
Конечно. Конечно, сейчас клиника находится на втором этаже. Здесь у нас общественная приемная Сергея Васильевича. Мы также предоставляем бесплатные юридические консультации по предварительной записи.
Угу. Я пам'ятаю, що проводили саме цю консультацію якраз студенти юракадемії.
А в юридической клинике, да, студенты, здесь у нас сотрудники общественной приемной сидят.
То вони допомагають фактично виборцям, і вони знають, що це пов'язано з кандидатом. Це фактично такий, знаєте, виходить ніби як агітація, чи ні?
Нет, не агитация. Юридическая клиника – это юридическая клиника, общественная приемная – это общественная приемная.
Це просто добрі справи Сергія Ківалова для людей.
Да, но это все бесплатно здесь. Ну, просто сейчас у нас есть кто-то или нет? Можно было просто пообщаться с людьми, чтобы это не было все голословно, действительно доброе дело, бесплатное доброе дело, люди довольны.
Є організація, яка взяла на себе відповідальність за повалений пам'ятник Ківалову. Їх неважко насправді знайти в Одесі, в них припаркований, бачите, ПРТМ біля їхнього офісу. Ну і називається ця організація Рада громадянської безпеки. У нас тут зустріч призначена з Марком Гордієнком, керівником цієї організації. Спробуємо зайти. Добрий день, а ми з громадського. У нас з Марком зустріч. Можна? Так. Да? Дякую. Куди йти?
Больное самомнение Кивалова дошло до того, что они там 3 года назад, по-моему, или 4, ему поставили его личный памятник в этом международном.
Ну, там було написано просто юристом України. Він ніби такий.
Ну, вы видели этот памятник?
Так.
Фотографию Кивалова видели? Ну, так и что?
Я з ним спілкувався зараз. Дуже схожий.
Ну, не дуже схоже, а схоже один в один. И вот этот вот памятник стоит. Ну, это вызов и позор. Это, ну, это бескультурье, безграмотность, позор. Ну, я однозначно уверен, что он не имеет никакого правового статуса, этот памятник.
А що з ним зараз, тим пам'ятником?
А я не знаю, они его куда-то утащили. Вон нам подбросили домик от этого памятника как трофей. Можете его заснять.
А хто підбросив?
Ну как кто подбросил? Сведомые граждане, которые его рушили. Вот.
Мені казали, ну не під запис, що вас підтримує губернатор Палиця, чи це правда?
Я вам так скажу, я бы сказал наоборот, что не нас поддерживает губернатор Палица, а мы его поддерживаем. Потому что мы здесь были, пока, когда не было Палицы.
Угу.
И мы защищали Одессу, создав сеть блокпостов и мобилизовав людей. И благодаря, в том числе и нам, не только нам, но в том числе и нам. 2 мая мы победили в маленькой гражданской войне, которая была в Одессе, вот вспышке гражданской войны.
Ну і про порушення. В кожній програмі ми розповідаємо про те, де які порушення відбуваються. Минулого разу ми говорили про те, що політики особливо не переймаються, кандидати в народні депутати, тим, аби маркувати свою рекламу. От, а це було також і в Одесі. А ті порушення, які в Одесі ви бачили щойно в сюжеті, вони є по всій Україні. І зараз коротко про те, які ще порушення зафіксували спостерігачі «Опори» по, в принципі, різних областях України. Харків. Робітники у футболках з написом «Віталій Хомутинник. За мір, за Харків, за Україну» ремонтували під'їзди будинку на Московському проспекті. За їхніми словами, це робоча форма, а фінансує ремонт благодійник «Інкогніто». Вінниччина. Юлія Тимошенко агітувала у військовому госпіталі, де лікують поранених в зоні АТО. Особи з супроводу Тимошенко заносили до госпіталю пакети з логотипами «Батьківщини», що вважається підкупом виборців. Закарпаття. Два майже ідентичні інтерв'ю із кандидатом номер 19 у виборчому списку Народного фронту Валерієм Лунченком у різних газетах містять ознаки передвиборної агітації, але без відповідного маркування, що вважається порушенням законодавства. Буковина. Мажоритарник Василь Козак агітував у приміщенні будинку культури, за яке, за його словами, не платив. На заході також виступив директор місцевої гімназії, а послухати привели працівників одного з найбільших підприємств «Сварог», яких звіряли за списками. Одещина. Рекламу кандидата Віталія Барвіненка розміщено на стіні будинку культури. За законом заборонена агітація на будівлях комунальної власності.
Близько 50% українців вже визначилися, вони хочуть взяти участь в парламентських виборах, взяти участь в голосуванні. Всі розуміють вагу цих виборів, це останні соціологічні дані, зокрема Київського міжнародного інституту соціології. Питання, чи зможуть проголосувати всі, тому що традиційно багато українців на момент, на день голосування будуть не за місцем прописки, а, наприклад, за місцем роботи. Я вже не кажу про багатьох вимушених переселенців, зокрема зі Східної України.
Ну, про це подбали насправді ще раніше, ще перед президентськими виборами, і таким чином, як і під час минулої кампанії, ви можете змінити місце голосування. А про те, як це зробити, далі у ролику, який зробили наші колеги з «Опори».
Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь, ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього зверніться з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви пред'явіть паспорт громадянина України або військовий квиток та надайте документи, які підтверджують потребу в зміні місця голосування.
довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше 20 жовтня, проте радимо звернутися до Держреєстру завчасно. Документ розглядають невідкладно, і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування. Якщо така виборча дільниця знаходиться за межами одномандатного виборчого округу, де він зареєстрований, виборець має право на отримання виборчого бюлетеня лише в багатомандатному окрузі, тобто проголосує лише за партію і не зможе віддати свій голос за депутата-мажоритарника.
Насправді всі пам'ятаєте, і в ролику щойно ви бачили, що для тих, хто прописаний у Криму, процедуру спростили, можна лише показати реєстрацію у паспорті. І проблема на цих виборах може виникнути у людей, які є вимушеними переселенцями зі східних областей, з Луганської та Донецької. На жаль, поки що для них, для цих людей не передбачена спрощена процедура, тобто вони повинні міняти місце голосування, так як і всі, тобто з підтвердженням, з якимось документом, який підтверджує, що їхнє перебування буде в іншому регіоні, зумовлене тими чи іншими обставинами. Але сподіваюся, що до 20 жовтня ще є час, і Верховна Рада якимось чином про це подбає.
Але хоча до 20 жовтня, як слушно тільки що сказала Юля, час є, тим не менше я всіх закликаю все-таки не йти в останній, передостанній день. Не те, щоб я не розумію, як воно буває, тому що, відкрию таємницю, на останніх виборах президентських я таки сам, всім розповідаю, що треба піти завчасно, сам прийшов передостанній день і, знаєте, потрапив, напевно, в найбільшу чергу в моєму житті. Ну, якщо не рахувати, як мене в дитинстві возили до мавзолея Леніна, але ми тоді так і не вистояли. Хоча хотілося подивитися на мертвого засновника комунізму.
Словом, не зволікайте, це можна зробити вже. Ми з вами прощаємось до наступної суботи. Не забувайте, нас тепер можна дивитися по суботах о 20:30 на Громадському і на 24 каналі.
Хай щастить.